Всім привітики, привіт!
Всім доброго вечора.
А у нас сьогодні розпаковка така якась незапланована. То завжди ми суботню розпаковку робимо, а сьогодні така.
А я привітався добрий вечір, тому що в нас зараз вечір, ми знімаємо вечором.
Да. двадцять два тридцять.
А, <laughs> ну, починаємо з молочних продуктів.
<laughs> Давай.
Купила Оля творожок. Це у нас там є магазинчик, такий гарний продається. Нам подобається кам'янські молочні продукти.
Продукти. Молодь, да. Там творог, слівки, сир, масло.
Ну, і Оля купила, не знаю, скільки ти тут купила? З пів кіло, мабуть, да?
Та пів кіло тут.
Чи кіло?
Ні-ні-ні. Чека немає, я общу ціну тоді скажу. Давай, що там у нас?
Ну, це вона в цьому магазинчику купила е, творожок і отаке розвісне кусочок такого розвісного масличка.
Да. Смачне масло розвісне.
Да. Ну і купила цей кусок.
Тут, по-моєму, чотириста грам.
І ще купила сир, кусочок сирка такого. Кам'янський теж.
Е, голландський називається.
Смачний. Голландський, не кам'янський?
Ні, ні.
Оце я вже обманув.
Ні, ну Кам'янський е, з завода, з, Ка- е, з Кам'янки, але називається голландський.
Ну, є там Кам'янський, просто називається, да?
А, ні, такого не бачила, ні, ні, ні.
Не, не. Ну, хорошо. І дуже.
І в тому магазині я ще щось купляла, ковбасу.
І ще щось. Ну, тоді я хотів затарити, бо вона вже так пахне.
Ага, я знаю, що ти таку ковбасу любиш, то я й взяла. Так, краковська ковбасочка.
Краковська пахуча, пахуча, на всю хату пахне.
Да. І, і за оце усе я заплатила триста, триста вісімдесят гривень. Так, я сказала, ці, скільки я заплатила.
Да, за творожок, за масло і сир і ковбасу, каже Оля, триста вісімдесят гривень заплатила. Отсуваємо трохи далі. Що далі? А ну далі піде хліб.
Давай.
Хліб, хліб, хліб.
Щас скажу, скажи, хто купив хліб.
Оля купила.
<laughs> І будуть писати, що роздільний бюджет. Сьогодні спала ночі, ну не сьогодні, ну цю, цю ніч. І встала ж ночі. Ходю по хаті, світла немає, і так мені захотілося чорного хліба з маслом і з сиром. Представляєте? І з чаєм.
І це оце такий, і це ось набор пішов сьогодні.
<clears throat>
Да?
Ні. І я ходила сьогодні на е, танцюльки і скупилася, накупила того, чого я захотіла.
Ну, хліб отакий балтійський коштує двадцять, буханочка ця двадцять п'ять вісімдесят. чотириста грам.
А е, не знаю, смачний чи ні, я його такого не брала, але який був. Захотілося мені чорного хліба.
Ще купили ми батон дорожній. двадцять п'ять гривень.
Так. А чого батон дорожній?
Це
Два було, <laughs> два купляли.
два. Ну, ось о другий.
О, залишилося тільки півтора.
Розпак...
Ну, як завжди, поки ми йшли додому, нас да, уже чекали, кліпса чекала і тузик.
Біля хвіртки сапачки сусіди чекали, прибігли.
Сосиски, да. Ну, сосиски ми їм не відказуємо ні в чому.
Ну, ми їм не відказали.
Під рукою у нас нічого такого, ні шийок не було, ні крил. Був хлібушок, і ми їм дали, хліб, да, дали хлібушка, отак. Ну, а потім Валера, звичайно, пішов, узяв шийок і підкормив їх трошки.
Ну, це названня цікаве.
Ага.
Ну, двадцять, тридцять п'ять гривень.
Це Валера взяв собі до молока і до сметани.
Хала. тридцять п'ять гривень. Що за хала, я не знаю. <laughs> Це, це чесно кажу, що не знаю.
Все.
Да.
Сміємося із назви.
Ну і капуста червоноголова. Ну, це камінь, камінь, важкий як камінь.
Важка. Стільки ж вона ото там кіло.
Да. сто дев'яносто два.
Ага.
А коштує кіло дев'ятнадцять вісімдесят п'ять, тут, на, як ви бачите, на двадцять три шістдесят шість.
Будемо салатики робити.
Ну, будемо салатик, да, робити. Ну, <laughs>
Так, далі.
квасолька.
Квасолька.
Поки що Оля <laughs> не наїлася її.
Ні. Сидю поки на квасольки, на супчиках з квасольки. Так мені подобається. Ну, хочеться.
Їй дуже сподобалася отака квасолька.
Оця, оця дуже смачна.
Ну, коштує баночка такої квасольки шістдесят шість гривень сорок копійок. Що ти за те?
п'ятдесят шість чи шість.
шістдесят шість.
А що це вона подорожала?
Ні, вона так і стоїла.
Да, понятно.
Да.
А Валера в суботу варив капусняк. Ну, ми його вже втрескали удвоєм. <laughs> На удивление.
Да, быстро він розійшовся.
Про, прошлі вихідні діти були та за два дня улопали велику каструлю, а це ми з Валерою трошки за три удвох. А це зварю супчик з квасолі, такий, як я вам показувала. Знімала відео, о, і виставила на канал. Давай.
Отакі дві перчини.
Так, дві перчинки, бо
Свій уже <laughs> Оля дохрумала, а, а морожену, морожену,
да, уже доїла. А морожений же ж не цей.
да, на супчики, на все йде.
На супчики, на борщики.
А це їй захотілося похрумати. Ну, хрумай.
Та не я ж, не я ж одна тільки люблю. Полінка ж заскакує, теж любить перчик.
Ну, перець коштує сто шістдесят одна гривна кілограм, чотириста тридцять два грама на шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять.
Зо- Все золоте в нас, все.
Таку, да. Ну нічого, а що ти зробиш? Це таке.
А нічого.
Та далі, о, оце такі смачнючі мандарини.
Ох, на... настоящі мандарини.
О, на вигляд вроді би не цей, а чистяться.
Смачнющі, настоящі.
Ой.
Ой, подивіться, які вони, це як ото грузинські були смачнющі, і, і, так, і ці. Ось, о, чистяться. Дивіться, а дивіться, які сочні всередині.
А що і, і придавилося, і, і шкурка репнула.
Це взагалі, да.
Ну, смач, смачні. Ну, то мандарини Туреччина написано, п'ятдесят три гривні з копійками коштує.
Ну, пахнуть Новим годом.
Вже, да, ну, вже, вже ж давно вже, не знаю, як у, у нас вже давно ялинкові прикраси продають, вже з місяць.
<laughs> А, ну да, да.
Так що ну, скоро, мабуть, Новий рік. Ну, звичайно, ще яблучка. Red Chief. сорок дев'ять гривень. З копійками теж.
Угу.
Там казали, що, що, що ми озвучуємо дев'яносто п'ять копійок там. Як пишуть, таку цю ціну ми і озвучуємо.
А.
Ну, а тут я говорю, не сорок, нехай кому як, сорок дев'ять або сорок дев'ять дев'яносто п'ять.
М. Людям цікаво, є ж люди, які дуже люблять розпаковки, дивитися і ціни.
Оцінюємо, да, оцінюємо.
Так само, і от як люди ходять е, погулять у магазин. Я, наприклад, мені в магазин як надо, я строго забігла, взяла те, що мені е, треба, і розвернулась і пішла. Я не гуляю е, по магазинах <laughs> ніколи. Мене це не цікаве. І е, ціни там і так довольно такі гарні, то я на них сильно не роздивляюся, щоб не розстроюватися.
Понятно. Халва, це вже солодке пішло.
О, це дівчатка напишуть, і ми халву любимо.
Диви. шістнадцять п'ятдесят, це двісті грам, одна пачечка, дві пачечки оце ми купили.
Ну, скажу, об...
Давно, давно не, не цей, вирішили згадати.
да. Ну, молочко є до чайка, до молочка.
Ой, до солодощі, солодощі.
<laughs> Ну, так як щас во, світ виключають, а ми підсіли до, на заварнушки, ну я їх трошечки,
Ну, ти ще хуже принесла, чим я.
<laughs> тому що у мене там у сумці була спортивна форма, е, черевики <laughs> на перезувочку.
Ага. І ти, ти, ти хочеш сказати, що тістечка із черевиків витягнула, да?
Та ні, не з черевиків, але у сумки, ну, трошки по цей.
Ну, вісімдесят вісім п'ятдесят тістечка коштує.
Да.
А світ виключають, і поки включать, я прибігаю, то тут уже пусто. Вона <laughs> яка звичайно, щоб я не бачив.
А в большой щ- і великій сім'ї не щолкають, як кажуть, Валера.
Ну да, не буду тут.
Хто відкрив перший коробку, то той її понямав.
Понятно. Ну,
Ну, ми шутимо. Е, Тут чотири штучки, дві Валері, дві мені. Якщо Валера не з'їсть і з- і піде завтра на роботу, то, звичайно, за, ць- за цілий день я з'їм.
то це ми, це сам винуватий.
<laughs>
Це сам винуватий, так? Карпатська джерельна, будемо запивати тістечко.
Оця карпатська джерельна слабогазована. Мені дуже сподобалася смачна вода. Смачна.
двадцять сімдесят смачна вода коштує. Ну, цей раз купили яйця домашні, десяток домашніх коків. шістдесят гривень десяток зараз.
Угу. Ну, зараз кури перестали е, рясно нестися, <laughs> бастують. То ми так, домашні беремо на їду, а якщо треба е, спекти щось, то беремо в магазині.
А в магазині теж шістдесят гривень.
Да.
Ну і як завжди, як завжди.
На закуску. <laughs> На закуску.
Ну, ну, частенько, да, на закуску. Обухів.
Да.
тринадцять двадцять рулончик.
От так. Ну що, все?
Все.
Все. Ну, от така в нас сьогодні розпаковочка незапланована. Дякуємо вам, що ви дивилися, що були з нами. Заходьте до нас на прямі ефіри, дивіться відео, ми випускаємо кожного дня. Пишіть коментарі, нам дуже буде приємно. А може, хто не підписався, то підпишіться. І поділіться нашим відео у соцмережах. Вам не важко, а нам приємно. Пишіть, які ціни. Все.
Пока-пока.
Пока-пока. Всім гарного, позитивного настрою, миру, добра і спокою.
А ми пішли під вечеряємо, поки світло не виключили.
А ми пішли під вечеряємо, коли всіки виключать. Зараз двадцять два сорок п'ять. двадцять два сорок п'ять. Підемо вечерять.